Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на нас чекає Україна – моя батьківщина. Дізнаємося, що таке пам'ятки, архітектури, пропорції, кут зору та виконаємо замальовки пам'яток архітектури рідного краю. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Користуватися інструментами тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Яскравим вираженням культури українського народу є пам'ятки архітектури. Перегляньте, будь ласка, відео «Сім чудес України».
Привіт, друзі! Сьогодні наша подорож має назву «Сім чудес України». І спочатку ми відправляємось в Кам'янець-Подільський. Адже там знаходиться заповідник Кам'янець, де є понад двісті пам'яток архітектури. А справжньою гордістю заповідника є фортеця, збудована на березі річки в чотирнадцятому столітті. Києво-Печерська лавра – це православний монастир, заснований у тисяча п'ятдесят першому році поблизу Києва. В одинадцятому столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства у Київській Русі. У дванадцятому столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. На території лаври розташовані давні православні храми, у яких щодня ведуться служби. Далі нас зустрічає дендропарк Софіївка, який знаходиться в Черкаській області. Заснований був польським магнатом для своєї дружини у вісімнадцятому столітті. До наших часів збереглися і амфітеатр, і безліч статуй давньогрецьких мислителів та героїв, а також головна прикраса – фонтан Змія, що встановлений посередині нижнього озера.
А тепер ми відправляємось в саме серце Києва, у собор Софія Київська, збудований константинопільськими майстрами в одинадцятому столітті і зберіг для нащадків давні фрески і мозаїки, які не зникли під столітніми шарами фарби. Тут знаходяться могили великих князів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Херсонес Таврійський – наступне диво України. Це давньогрецьке місто в південно-західній частині Криму, яке було засноване більш ніж дві з половиною тисячі років тому. Нині його руїни є однією з визначних пам'яток Севастополя. Тут можна провести цілий день, розглядаючи численні експонати чи здійснюючи археологічну прогулянку по території старого міста. А тепер відправляємось на Хортицю. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований в Запоріжжі. Він першим в Україні отримав статус національного заповідника. Серед головних його принад є давнє святилище, якому більше чотирьох тисяч років. Головним же надбанням острова є славне історичне минуле – розташування козацької Запорізької січі. І остання зупинка – місто Хотин. З метою захисту міста від завойовників князь Володимир Великий збудував фортецю, що стала однією з частин давньої системи прикордонних фортець. Фортеця має шість башт висотою шістдесят метрів, а це приблизно шістнадцятиповерховий будинок. А також тут знімали такі фільми, як Тарас Бульба, Захар Беркут, Чорна стріла та інші. Ну що, запам'ятали?
Серед старовинних споруд залишилося чимало церков, фортець, замків, історія яких пов'язана з козацтвом. Однак багато зразків архітектурної спадщини потребують порятунку від руйнування та занепаду. Тому важливе значення для відновлення пам'яток архітектури мають їх зображення на картинах художників. Зображення пам'яток архітектури має свої особливості. У композиції треба враховувати розміри та пропорції будівель, їх розташування, а також середовище, що їх оточує. Запам'ятайте, пропорція – це співвідношення розмірів частин художнього твору між собою та в цілому. Проаналізуйте композиції художніх творів. Поміркуйте, чому автори обрали саме такі формати. Якими засобами митці досягли композиційної рівноваги в картинах? Зображуючи старовинні споруди, художники намагаються передати найбільш характерні для них ознаки – велич мурів, поєднання форм, красу декору. Для цього митці обирають певний кут зору. Розгляньте зображення пам'яток архітектури. Проаналізуйте, за допомогою яких засобів виразності, графіки та живопису художники та художниці передають форми та деталі споруд, зображують природу. Ну що ж, дітки, настав час виконати нашу сьогоднішню практичну роботу. Виконайте замальовки, пам'ятки архітектури рідного краю за можливості з натури. Матеріал ви можете обрати на вибір, на власний розсуд. Оберіть, будь ласка, кут зору, з якого ваша пам'ятка виглядатиме найвдаліше.
Сподіваюся, у вас вийшли чудові архітектурні пам'ятки. Чекаю на фотографії в нашій галереї. Поміркуйте, які емоції викликає у вас малювання пейзажів. Які картини з краєвидами ви порадите розглянути друзям та подругам? У вільний час дізнайтеся, які старовинні споруди, пам'ятки архітектури вашого рідного краю потребують відновлення. Поміркуйте разом з однолітками, яку допомогу у збереженні культурної спадщини можуть надати діти. На цьому, діти, урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть, будь ласка, відповідний колір веселки в залежності від вашого настрою на уроці. До побачення!